Окружкоми Кривого Рогу отримали бюлетені. Зберігання буде відбуватися в спеціально відведеному місці, яка вже стоїть під охороною. Вбивче кохання на зарічному знайшли труп жінки у під'їзді. А вдома, з заченими дверима, на неї чекала шестирічна донька. Робо у Кривому Розі відбувся відкритий чемпіонат міста з робототехніки. У мене є ідеї, ось, о, по типу, Создание протез вдруг или ну, що-то с этой робототехнікой. Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам телеканалу Перший міський. Про головні події цього дня розповімо прямо зараз. В студії працює Владислав Новіков. Окружкоми отримали бюлетені бланки для голосування доставили 24 березня. Комісії на кожному окрузі провели засідання. А після прийняття бюлетенів закрили їх у приміщеннях під сигналізацією та цілодобовою охоронною поліції. Проте не обійшлося і без порушень виявилось, кімната для зберігання документації в покр. Ровській райраді не відповідає правилам пожежної безпеки. Як кривирі готуються до виборів, розкаже Артем Нолан. Першими бюлетені отримали на окружній виборчій комісії. номер 32 у Довгинцівському райвиконкомі. Приймали їх 28 членів комісії. Все пройшло тихо і без скандалів. Усього прийшло 146 тисяч бюлетенів. Зберігання буде відбуватися в спеціально відведеному місці, яка вже стоїть під охороною. Тобто ми зараз підчатуємо, ставимо під охорону. Відповідно, вже присутні працівники правоохоронних органів поліції. Вони будуть заступати на чергування безперебійне аж до моменту видачі з звідси до ДВК. Далі бюлетені отримали на 33-му окружкомі, що в авіаколеджі. Перед появою вантажівки з документами на територію намагались потрапити невідомі люди, буцімто допомогти розвантажити бюлетені. Проте жодних документів незвані гості не показали. Ми прийшли помагати бюлетені. в качестве в качество. А вас заказував хто-то? Нас ніхто не ну, так, как... Тогда давайте. Подождіть здесь... знімаємо. Ну, що это спеціально уніпали, сюди прийшли? Це посторонні люди. посторонние люди сюди которые... що... не приходять. У нас нету посторонніх людей. І эти То, тоже давай наверни сюда сюди камеру, включи да, і так. сними. У да. мене є судебний запрет. Врешті-решт скандальні гості пішли. Усі пачки з бюлетенями прийняли та розмістили у спеціальній кімнаті під охороною та навіть без вікон. Було прийнято бюлетені для голосування на всі 88 дільниць, які будуть знаходитися тут під охороною у кімнаті без вікон опломбовані комісії та підключені до сигналізації Державної служби охорони. Поліція цілодобово буде нести охорону цього приміщення і відповідати за збереження цих бюлетенів до даті видачі дільничим виборчим комісіям. На 31-му окрузі, що знаходиться у Покровському ревіконкомі, теж прийняли бюлетені. Але члени комісії бояться за їхню цілісність, адже приміщення для зберігання не відповідає вимогам пожежної безпеки. У кімнаті не відбулось тестування захисту електричних мереж від закорочення, а члени комісії не пройшли навчання з пожежної безпеки та не отримали засоби захисту органів дихання від хлору. Тому окружком вирішив звернутись до центральної виборчої комісії та облдержадміністрації з проханням допомогти усунути недоліки. Я настаивал на том, чтобы члены ОВК, а именно Голова, обратились с письмом в областную администрацию, также в Центральную избирательную комиссию с этим моментом, в котором укажут, что у них есть проблема. Нагадаю, цьогорічний бюлетень найдовший за всю історію незалежної України: 80 сантиметрів. Усього в ньому 39 кандидатів. Обрати одного з них українці зможуть вже 31 березня. Артем Нолан, Микола Нечепоренко перший міський. Неправильне заповнення документів, зберігання печатки та фотографування бюлетеню столичні політологи назвали найпоширеніші порушення на виборчих дільницях. Частина таких вчинків здійснюється ненавмисно. водночас у досвіді України є випадки, коли громадяни чи члени комісії робили порушення спеціально задля власної вигоди. Подробиці далі в матеріалі. Селфі з виборчим бюлетенем або ж публічне розголошення свого вибору кандидата, це одні з найпопулярніших порушень з боку виборців на дільницях. В МВС пояснюють, що це не дотримання таємниці волевиявлення, за що загрожує штраф у розмірі 5100 тисяч гривень або навіть позбавлення волі до трьох років. Така відповідальність передбачена тільки за публічну демонстрацію. Також бюлетені виборцям не варто ставити більше однієї позначки навпроти того чи іншого кандидата. Проте, якщо це все. Так таки сталося, можна попросити заміну документу, але лише у тому випадку, якщо бюлетень зіпсовано не навмисне. Це, знову опять-таки на розгляд конкретної участкової комісії. да, там буде кожен случай отдельно розглядати. Ну, якщо там человек условно просто там весь бюлетень бюллетень, мені передачу мне другой, ну, я не уверен, що йому дадут другой бюлетень, потому що це явно с на какое-то умышленное действие. Там другое дело, если он там не досмотрел, или там не там поставил не там расписался, или там случайно там, когда его отрывали, этот бюлетень, там, ну, порвался, да, Забутива мінять по технічним причинам, також політологи не радять користуватися на дільницях власними ручками. Мовляв, члени комісії можуть розцінити це як спробу фальсифікації результату. Водночас останні й самі можуть порушувати виборче законодавство, додає експерт. Наприклад, зберігати печатку виборчої дільниці у невстановленому місті, заповнювати документи олівцем, щоб в подальшому мати змогу виправити записи та ще ціла низка інших порушень. Це видачі на причини комісій. выдача бюллетеней человек который не имеет права его получать когда человек приходит я видел такой несколько раз сам и получает бюллетени на всю свою семью которая работает в польше когда приходят люди прямо на избирательных участках в основном это пожилые спрашивают а за кого голосовать То есть члены комиссии часто продолжают агитировать прямо во время избирательного процесса А от виборцям, які стали свідками порушень з боку членів комісії, юристи радять звертатися до спостерігачів та поліції. Зазначу, на кожній дільниці має бути представник правоохоронних органів, але знаходитись він повинен в окремому приміщенні. По всім інструкціях законодавству співробітник поліції не має права знаходитися саме на виборчій дільниці. Він повинен бути в окремому кабінеті і в разі виникнення там тієї чи іншої ситуації, надавати юридичну і правову допомогу щодо випадку, який трапився, вже наприкінці цього тижня, 31 березня, в Україні відбудуться вибори президента. Дільниці мають розпочати роботу з 8 ранку та зачинитися о 8 вечора. Усім, кому ще не надійшли запрошення поштою, експерти радять перевірити себе у держреєстрі виборців та дізнатися, на якій дільниці ви зможете проголосувати. Володимир Гросов, Тамара Дмитренко, перший міський Київ. Новий керівник міської поліції ним став Іван Балабан. До того з жовтня 2017 року правоохоронець обіймав посаду очільника кримінальної поліції жовтоводського відділу новому керівнику Криворізької поліції 39 років. Брав участь в операції об'єднаних сил. Професійно займається стрільбою, має дві вищі освіти: економічну та юридичну, а також науковий ступінь кандидата юридичних наук. На цій посаді він змінив Романа Ткаченка, який очолював криворізьких правоохоронців протягом двох років. Підполковник служив в зоні АТО та керував взводом батальйону спецпризначення Кривбас. Сліди крові та бездиханне тіло посеред під'їзду 24 березня в одному з будинків Покровського району місцеві знайшли труп жінки. Сусіди говорять на тілі загиблої були численні ножові поранення, тому врятувати її не вдалось. Правоохоронці припускають, що вбивцею міг бути коханий чоловік потерпілої. Деталі трагедії з'ясовувала Анастасія Черевик. Шокуюча новина сколихнула жителів цього під'їзду звичайний ранок вихідного дня. Саме на цьому місці було знайне бездихане тіло жінки з численними колоторізними пораненнями, а вдома з зачиненими дверима на неї чекала шестирічна донька. 24 березня, близько 8 ранку. Ніщо не сповіщало біди, допоки мешканців 22-го будинку, що на мікрорайоні Зарічний, не шокувала страшна знахідка. В одному з під'їздів люди виявили закривавлене тіло своєї сусідки. Чутки про можливе вбивство молодої жінки розлетілися серед місцевих миттєво. Я не знаю, що я на першому етажу, то коло того так міліція стояла. Потім така машина, типу, катафалк, не катафалк, Я навіть не знаю, що то я довго і собака була. y se va a caer. То коли вони вже в'єстила я дивилась, дивилась, так і не вгляділа. Коли вони поїхали. Ця жінка просить не показувати свого обличчя та не називає свого імені. Проте говорить, загиблою була знайома дуже давно і навіть знає усі подробиці її особистого життя. Так, сусідка запевняє, що до недавнього часу жінка мала гарну та дружню родину, мешкала разом з маленькою донечкою та чоловіком. Проте нещодавно дізнались, що пара на межі розлучення. Хто міг піти на такий злочин, не уявляє. Сусідка моя відкрила двері. Вот лифт весь был в крови, говорит, но нам уже в лифту пряталась. Пришли, год там девочка одна игралась, а куда он делся, не знаю. Нормальный человек такого бы не сделал. А, потом он хотел купить на площадке. Ну, кладовочку uh -huh. вот эту. А он говорит, нет, я уже не буду куплять, потому что мы разводимся. И все, больше я ничего не знаю. Наразі головним підозрюваним у вчиненні злочину правоохоронці вважають 44-річного співмешканця жінки. Поліцейські почали розслідування за статтею «вбивство». Якщо вам відомо місце знаходження цього чоловіка, телефонуйте на спецлінію 102 або до чергової частини Криворізького відділу поліції за номером, який ви бачите на екрані. 24 березня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із будинків на території Покровського району було виявлено тіло жінки з тілесними ушкодженнями в вигляді поранень в області Тулубу. Померлою була місцева мешканка 83-го року народження. Тіло жінки наразі направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. Наразі працівниками поліції встановлюються усі обставини даної події з особистих джерел першому міському стало відомо, що підозрюваний у вбивстві В'ячеслав Герасимов викладав у Криворізькому медичному коледжі. Проте хто та з яких причин залишив шестирічну дівчинку без мами, встановить слідство. Анастасія Червік, Віктор Зубченко, перший міський. Застава або заграти. суд обрав запобіжний захід чоловікові, якого підозрюють в організації мережі порностудій. Засідання відбулося 25 березня у центральному міському суді. Прокуратура вимагала для чоловіка тримання під вартою з правом внесення застави. Проте Феміда вирішила відпустити 60-річного містянина під заставу в суму більше ніж 150 тисяч гривень. Якщо підсудний не внесе ці гроші, його Відправлять за ґрати, відзначу слухання проходило в закритому режимі. На цьому наполіг сам підозрюваний за його словами. Зараз він працює водієм маршрутки в крупній компанії і не хоче, аби колеги дізналися про його темне минуле. 25 березня 2019 року обране запобіжний захід у вигляді застави в сумі майже 154 тисячі гривень підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України, за фактом розповсюдження порнографічного характеру продукції на території міста Криворугу. Нагадаю, в вересні минулого року поліція кривого рогу накрила мережу порностудій у трьох районах міста. У спецоперації брали участь у переповноваженні карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції. Гнізда розпусти розташовувались в приватних будинках та квартирі багатоповерхівки. Під час обшуків поліцейські вилучили комп'ютери та іншу оргтехніку зошити із записами веб-путан, а також гроші. Самі порномоделі розповідають організатор студії, забирав. 60% заробітку в дівчат, А також вигадував штрафи, аби платити їм менше. Этот чоловік не здержавні одного своєї слова. Он не предоставил нам защиту. Потім как оказалось, що изначально подозревалось, что он нас дурит на деньги, мало того, что он забирал 50% заработка, он нас еще дурил. Процентом, мотивируя, что это все э, конфигурация денежная происходит, и он еще с каждой заработной платы на 10% больше замал денег. Проїзд для всіх містяни з інвалідністю зруйнували високі бордюри по вулиці Володимира Великого, аби люди на візках могли безперешкодно пересуватися містом. Акцію протесту влаштувала організація Рух без меж. Обурені люди вирішили самостійно зробити для себе з'їзди на дорогах, бо терпець вже увірвався. Як все відбувалось на власні очі, бачила Анастасія Богдан. Декілька днів тому ці люди просили в ремонтників доріг облаштувати їм пандуси, але у відповідь отримали відмову. Тому учасники акції вирішили свої проблеми самостійно. Взявши до рук інструменти, які були вдома, почали руйнувати високий бордюр, який не під силу подолати людині з інвалідністю або мамі зв'язком. Ось тим, чим мали би займатися. Наші комунальні служби і ті, хто робив цю дорогу буквально два дні-три дні тому, тут клали асфальт і людина на колясці звернулася, попросила прибрати бордюри на пішохідному переході. Це має бути зроблене завжди і всюди, це прописано. В будівельних нормах це прописано в законодавстві. Це Руслан. Як і інші Бо, учасники акції, боже, пересуватися заєдна, він може боже. тільки на інвалідному візку. Аби спуститися на проїжджу частину, чоловікові щодня доводиться долати неабиякі перешкоди. О, Приходится выезжать на проезжую часть, но здесь тоже приходится прыгать. То есть это может на этом на нога соскочить, попадает под колесо, ну и падаешь. А дальше уже дело везучести или невезучести. Упал хорошо без травм, повезло. Все, вы на да, это, это это считай. можно сказать, что даже нет бордюра, она такая поломана, да. Но а уже, а вот нет. да, вот здесь смотрите, если мы сейчас здесь перейдем дорогу на светофоре, то ну вот как нам ее перейти? Просто от, виходимо сюди, переходимо дорогу, ну, далі, так. Да. Ну, в общем, там, де нам положено, може бути на, на світофорі, светофоре, этого нет. Перехожі містяни, таку ідею членів організації Рух без меж підтримують та навіть готові допомогти людям у візках. Ребят, я підтримую, підтримую і хочу їм. Якщо що треба, то я допомогу. В цілому акція бордюрне дорожче поваги тривала близько години. Проте її учасники запевняють: якщо їх не почують, наступного разу протест буде масштабнішим. Анастасія Богдан, Максим Бовчилюк, міський. Робобаттл. в кривому розі відбувся відкритий чемпіонат міста з робототехніки. Вихованці спеціалізованих гуртків змагались в перегонах автономних роботів на швидкість, а ще показали бої роботів сумоїстів. Крім того, всі бажаючі мали змогу зібрати власного робота із деталей конструктора, а також зробити сувенір собі на згадку за допомогою 3 d ручки. Як це було? Дивіться в матеріалі Олександра Фефілатіва. Костянтину 12 років, два останніх він активно займається робототехнікою в спеціалізованому гуртку. У справі вже має досягнення. Третє місце на змаганнях серед юних конструкторів. В Чемпіонаті RoboBattle бере участь вперше. В Подальшому хотів би пов'язати своє життя саме з конструюванням. це, можна, тільки це програмувати цим роботом, тому тому якщо ти не знаєш як треба запрограмувати робота, он далі не піде. У нас вот в команде э, Рома, он, э, как сказать, э, у нас он программирует. У меня есть некоторые идеи, вот э, по типу. Це знання протез в рукелі ну, цієї робототехніки. Змагання з робототехніки проходять Розі вже вдруге, але подібного формату до цього в місті не бачили. Організатори кажуть, суспільний інтерес зростає щороку. Про це свідчить двократне збільшення учасників кількості команд та глядачів, яким є чим дивувати. Такий чемпіонат відбувається другий рік поспіль на базі педагогічного університету. Якщо в минулому році в нас були представники двох шкіл це Покровського ліцею і нашої школи роботи. Техніки Прикорійської державному педичному університеті, то в цьому році в нас зареєструвалися за чотири представники різних шкіл. І навіть є одна команда з міста Дніпро. Близько 50 учасників в цьому році вже це вже вдвічі більше, ніж в минулому році. Ми хочемо продемонструвати, що наше промислове місто воно має потенціал у розвитку автоматизації та роботизації. Привернути увагу суспільства, таке завдання поставили перед собою в університеті, на базі якого проходить турнір з конструювання. Бо з огляду на стрімкий розвиток технології роботобудівництва, сьогодні це світовий тренд. Цей напрям взагалі розвитку освіти, науковий напрям він важливий для майбутнього суспільства, можна так сказати. І це сьогодні такий надзвичайно актуальний напрям. Діяльності у всьому світі ми бачимо розвиваються роботи, роботехнічні засоби. Вони значною мірою навіть в певних видах діяльності замінюють і людей людську діяльність. І тому важливо, щоб наше місце і наша молодь були попереду на новістрі прогресу. В планах зробити чемпіонат щорічним. Наступного разу обіцяють запросити учасників робототехніків із інших міст України, аби популяризувати таку діяльність серед учнівської та студентської молоді. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко перший міський. Тиждень дитячої поезії. З віршами та піснями розпочали шкільні канікули в дитячій бібліотеці номер 9 Автор дитячих книжок Людмила Козлова зустрілась з п'ятикласниками 17-ї школи. Автор читала школярам власні поезії, які вона пише вже більше 20 років. Аби діти могли дати оцінку творам, поетеса провела анкетування. Ну, з дітьми я зустрічаюсь в рамках тих зустрічей, які організовують. наша детская библиотечная система. Я думаю, им снимать и внимательно слушать совсем не мешает сегодняшним детям. Ну, когда работаешь, не так уж сильно следишь за залом. Поэтому у меня есть листочки обратной связи, которые для меня очень важны. Я прошу слушателей потом ответить, ну, поставить оценки, собственно, оценить, написать замечания. Шепіт саме так називається виставка, яка днями пройшла в галереї Культурна Альтернатива. Її автор Ренато Ортіс. За словами художника, він не вкладає в свої роботи прихований сенс і підтекст на написання картин. Його підштовхує лише бажання творити. Всього автор представив 20 робіт. Крім живопису Ренато Ортіс, серйозно займається графікою. Однак, за його словами, ці роботи достатньо похмурі, якщо не сказати більше. Лякають. Тому художник ще не вирішив в якому контексті ці картини можна представити публіці. Я обычно делаю мероприятия під відкритим небом, такі великі, где ходят абсолютно все. Сейчас вот здесь в этой камерной обстановке придут те, кто хотел прийти. Это тоже по своєму интересу. Доторкнутися до хмар 22 березня на базі ДЮСШ номер один відбулося відкриття всеукраїнських змагань зі спортивної акробатики. В турнірі взяли участь більш ніж 300 учасників з різних міст країни. До того ж на чемпіонат завітали гості з Молдови в Кривому Розі. Такий вид спорту достатньо розповсюджений. А місцеві акробати досягли вже чималих вершин в ньому. Слідкувала за спортивними змаганнями наша Анастасія Черевик. Урочисто відкрили спортивні змагання з акробатики у кривому розі. Усього в турнірі взяли участь більше трьохсоте акробатів. Рівень підготовки учасників професіональний. А на рахунку кожного зі спортсменів не одна медаль. Тому всі акробати, справжні чемпіони, говорить суддя турніру. На турнір приїхало 13 городів, в тому числі город з Придністров'я. Наші діти найкращі, як в Україні, так і на міжнародних. Срібнування стрибки, перевороти, сальто, стійки, мости та піраміди усе це обов'язкові елементи трюків для спортсменів. Вати справжніх чемпіонів треба докласти неабияких зусиль впевнені гості змагань з Молдови на рахунку вихованці тренерського подружжя перші сходинки з чемпіонату Європи та з інших міжнародних турнірів. Проте навіть з таким багажем перемог вважають акробатів-криворіжців сильними конкурентами. Кожен сі йде определене виховання, це спорт Тут определена дисципліна, вміння націлити ребенка на цель приучить труду. Займатися спортом це дуже великий труд. Юна спортсменка Аліна приїхала до Кривого Рогу з броварів. І хоча дівчинка тільки починає свою спортивну кар'єру, їй вже вдавалося завоювати призові місця. Каже, це старе цільнування було третє місце на прошло. В сумах цільнування на чись ми колос мене в відкритому чемпіонаті. Змагання зі спортивної акробатики триватимуть ще протягом тижня, і тільки тоді стане відомо, хто справжній чемпіон. Анастасія Чоровик, Роман Кравченко, перший міський. І на цьому випуск новин завершуємо в студії. Працював Владислав Новіков. Гарних вам новин і до зустрічі на першому міському.